Налаштування маршрутизатора Tenda як другого роутера за MikroTik. Основний маршрутизатор MikroTik вже налаштований і підключений до інтернету по P P P O E. До нього потрібно під'єднати Tenda, щоб розширити локальну мережу або створити окрему. Фізичне підключення. З'єднуємо MikroTik і Tenda мережевим кабелем з роз'ємами R J сорок п'ять. Кабель від LAN-порту MikroTik у WAN-порт Tenda, підписаний WAN або синього кольору. Подаємо живлення на обидва пристрої. Максимальна довжина кабелю R J сорок п'ять до ста метрів. При поганій якості кабелю сигнал може втрачатися навіть на меншій відстані. Налаштування в інтерфейсі Tenda. Підключіться до Tenda через LAN-порт або Wi-Fi. У браузері відкрийте сто дев'яносто два точка сто шістдесят вісім нуль точка один. Виберіть тип підключення D H C P. Збережіть. Щоб уникнути конфлікту з MikroTik, змініть I P-адресу Tenda на, наприклад, сто дев'яносто два точка сто шістдесят вісім точка два точка один, розділ LAN Settings. За потреби увімкніть D H C P сервер, діапазон сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка сто сто дев'яносто два крапка двісті. Встановіть ім'я Wi-Fi мережі S S I D та пароль у розділі Wireless Settings. Результат: Tenda підключена до MikroTik та працює або як окрема мережа, або як точка доступу з інтернетом. Після підключення перевіряємо з'єднання командою ping сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка один. Якщо є відповідь, Tenda успішно з'єднана з MikroTik і трафік проходить. Якщо відповіді немає, перевіряємо кабель і налаштування I P. У наступному відео ми розглянемо нові способи підключення маршрутизаторів, налаштування режиму репітера та інші варіації для розширення вашої мережі. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні корисні інструкції.